Скільки грошей я витратила на поїздку в гори на 4 дні зі студентським бюджетом?
Їхали ми на поїзді, тому дорога мені обійшлась туди в 60 гривень.
плацкарті, А назад ми їхали в купе, тому білет обійшовся в 560 гривень. Домик, в якому ми знімали кімнату, за 3 ночі я заплатила 750 гривень. Продукти ми відправили Новою поштою, щоб так було дешевше і не везти то все на своєму горбу. Але все одно походи в найпопулярніші АТБ, різні кафе, смаколики, кава, чай обійшлись нам в районі Щоб дійти до водопаду, нам потрібно було заплатити 80 гривень за вхід.
1000 гривень. Другий день ми поїхали в Буковель на маршрутці за 100 гривень. Туди і назад за одного 200 гривень.
Атракціони та їжа в Буковелі мені обійшлась в 1090 гривень. На третій день ми піднімались на гору Хом'як, тому грошей взагалі не витратили, якщо не враховувати вечерю, яку ми поїли в кафе Армен. Це був плов та квас в районі 150 гривень. В останній день ми поїхали в Яремче на автобусі за 100 гривень.
Зайшли в Яремчевський мак 250 гривень.
За сувенірів я купила карпатський чай за 60 гривень та горішки в меду за 100 гривень. І в сумі за весь мій відпочинок, будучи студенткою, я витратила 4400 гривень. Як ви вважаєте, для відпочинку це круто?
Напишіть в коментарях, і як ви проводите літо.